За місяць було така сама. Однак при цьому зустрілися з найпоетичною частиною. Ось так атмосфера. Ми ще чекаємо. Отже, ось пора. Отже, ми зараз закладемо по цьому коридору мозок сприймає себе зараз. Ти не бачиш тисячного року Цезаря саме він. Вона і закріплена тут. Просто лежить одразу. Це коли проблеми з і не але просто що і полярного полярне сяйво. Білі медведі в Арктиці. В Антарктиці білого медведя відстежує айсберг. І ці льодові брили не виглядають видовищно в реальному.
Добрий день, шановна студія, ще раз ближче. Я куди з самого утра еду? Ой. Вчора мені почти в десять часов приходит сообщение от сиделки, что бабушка ее якобы выгоняет. Э, что бабушка сказала, что лучше будет типа в пансионате или умрет. Из-за того, что она ее заставляет кушать. Я говорю: так не заставляйте ее кушать. Видно, она в нее впихивает или что. А потом, знаете, что меня смутило? Вона написала, і вона возмущається, що внук. Е, просто я знаю бабушку Люду так, як мало хто її знає. І бабушка Люда под дулом пистолета никогда в жизни не пожалуется на Градика. Вообще, в принципе, на кого-то, а на Градика тем более. Какой лес, да? Сова чи хто? Ну що, я приїхала. Що ж тут так воняє? Хтось куре.
Куре хтось траву. Я не можу понять, хто. Нема чим дихати. Ой, півночі не спала. В п'ять утра проснулася. Така мені нервотрепка з цим, конечно. Хай Бог милує. Я приїхала на маникюр, я була у бабушки. Э, Значит, э, поговорила с ней тет-а-тет. Спросила, что случилось, и сказала, что если она хочет, мы прямо сейчас можем закончить нашу работу с сиделкой, и как бы все. То есть все залежить від бажання бабушки. Пока она, конечно, я думаю, що попросила, що ще, типа, щоб я не рубила з плеча, бо я ж така. А, Значить, вона на неї накричала, на бабушку, а, няня, а бо бо бабушка нічого не їсть. А, Там что-то ей наговорила, а бабушка сказала, типа, забирайся, лучше при дом престарелых, ну, что-то там такого рода. В общем. Эм, Я провела профілактичну, конечно же, работу, конечно, потому що субординацію треба витримувати. Людина хвора. І е, нервувати людині аж не треба взагалі. То для того ми і платимо кошти, для того ми і звернулися в агентство, а не нашли где-то на вулиці, правильно, людину? Для того, щоб отримувати якісні послуги. Я думаю, що кожен зробив свої виводи. Бабушці я дала тиждень подумати, якщо вона не хоче, ми будемо змінювати, звісно ж, няню. Ну, как бы, решить вопрос. І що я для себе зрозуміла, що е, треба, е, вони живуть в одній кімнаті. Да, кімната велика, квартира, ну, більш-менш велика, сорок п'ять квадратів, що це таке. Ну, вони живуть в одній кімнаті. Це дві чужі людини дорослі, які опинилися в одній кімнаті двадцять чотири на сім, ну, в одній квартирі. Конечно же, это не есть хорошо. И, конечно же, э, я думаю, що їх треба переселити в місце, де буде ем, окремі кімнати. Тобто та сама себе в комнаті, та сама себе в комнаті. Э, И это будет, ну, как бы максимально лучше для неї, тому що м, навіть прийде інша сиделка, е, все одно, ви ж зрозумієте, що все одно доведеться жити е, з чужою людиною. Всі по характеру різні, всі зі своїми тараканами, поэтому, конечно, э, я принимаю такое решение. Я ще посоветуюсь, конечно, з Дімою, но ми будемо переселяти в Більшу площу, щоб у кожної було своє місце. Потому що, ну, понятно, что это очень тяжело, пока люди приживаются. А мне не надо, чтобы она нервничала, мне не надо какой-то, э, понимаете, по- э, вот это панибратство, мне надо, що я плачу гроші, ви маєте виконувати свої функції. Да? Кричать на больного человека не входить в обов'язки людини, яку я винаймаю. Ні за самые дешевые деньги, скажу вам так. Ну, це і не сама дешева робота, але ж це не я оцінювала її заробітну плату. Поэтому, вот так, я думаю, що вони притруться ще, потому що, ну, я так думаю, що просто разные люди. Переселить их. Вона тут же, вот я приехала, вона такий сніданок бабушке, все порезала, все дала. То есть она за ней ухаживает, скажу, она хорошая. Вот вона як доглядальниця шикарна, в неї порядки, чистенько, нету запаха, ничего. Тут там один раз был, я сразу, ну, как бы обратила внимание, все чисто, все, как бы все, все нормально, все как бы хорошо. Но эмоции треба, конечно, контролировать, потому що человек больной, и, конечно, і чоловіку цьому ментально дуже важко, що вона потрапила в такі умови. Поэтому, короче, такое. Я думаю, що все воно наладиться, все буде хорошо. Как-то так, дівчата. Ну так, я трохи, конечно, подрастроилась. Я проснулась в пять утра на нервах. Це вчора мені ж таке написали, я, я все, я вже спати не можу, мене вже всю колотає, я вже прилетіла. Знаєте, вона ж мені як дитина вже. Ну, вона як дитина, я ж розумію, що воно, ну, хто? Короче, ладно, все нормально. Всім дала пропіздона, все хорошо. <laughs> Побігла на манік. Так, всем привет. Я приехала додому. Что я купила? А, во-первых, ваша сделала маникюрчик. Я была в стриме. Такой вот мне захотелось. Что-то мне захотелось красненького. Я сделала педикюрчик, такой баклажановый. Уже полгода без педикюра, страх. Карбонара. Вашему вниманию. Дуже смачна піца в Новусі. І піца Новус. Видно вам, не видно, я не знаю. Ви ж просите, щоб не зеркалила. Я тепер знімаю для вас, заметьте. Так, що я купила ще? Я купила е, черіки, от, чи сорок дев'ять, що то таке. Я купила свій любимий, це найсмачніший сир. Це український. Я його обожнюю. Я купила півбатона.
Я купила хлопья деткам. Деткам своим конфеткам. Так, э, что еще я купила? Сейчас. Я купила вот такий рис новусовский в пачечках, но я буду его э, круглозернистый, но я его буду добавлять в рисову кашку, як Дима каже. Так, вот такі сирки, три штучки я купила. Молочко, молочко свеженькое деткам. Вот такие булочки. Что-то вечером мои дети стали любить булочки с чаем. И не только дети, и мій чоловік. Такі, помните, ватрушки обычные? С чайком, с тепленьким молочком. Вот такое. А, ще, дівчат, що я ще купила? Я купила отакі фізі батончики. Я их обожаю. Вот. Хочется что-то сладкое, съела протеиновый баллон, батончик, и уже ощущение, что ты спортсменка. Греческий йогурт до творожка, еще один сырочек. Так, тут все. Дальше. Э, конечно же, огірки. Чи восемьдесят девять, что это такое? Три штучки. Э, картопля. У мене закончилась картопля. Казала: "Дім, давай купимо картоплю. У нас повно картоплі", мені каже. Це мені Діма таке каже, понимаєте, що у нас повно картоплі. Так, ще я купила, э, ну, как это, филе бедра, но не филе, оно называется мясо стегна куряче. Без косточки куряче стегно. Вышло сто сорок гривен, семьсот девяносто два грамма, восемьсот грамм. Дальше. Э, индичий фарш, конечно же, сейчас супчик Маша сварит. И еще один сырочек. И, конечно же, побаловала себя авокадо. Еще был сырок в шоколаде я съела. И кола зеро. Два авокадики. Сколько это получилось? тысяча семьсот десять гривен. Почем авокадо? Один авокадо п'ятдесят гривень, а один авокадо сто гривень. А який з них п'ятдесят, який сто? Хоть бы знать. Все, девочки, вот и все, что я купила, вот и все потратила, как говорится. Я бегом ставлю супчик, сейчас вам покажу, что я купила. Сейчас, подождите. Вот. Ну, таке. Картошечки тут чуть-чуть на раз. Оце сейчас на супчик, це на рисову кашку. Вот это такие булочки, поняли? Вот.
Вони, по-моєму, по дев'ятнадцять гривень полбатона. А я, оце, по-моєму, сто гривень. А оцей вроде п'ятдесят гривень. Как-то так. Надо сховать, потому что съедят. Им худать не надо, поэтому ха- Це огірок, помідор. Може, якийсь салатик сделаю. Не знаю, що там може придумаємо. Да? Ну, це діти таке люблять. Що я можу зробити? Хай їдять. Ну і от піцка. Така красавица у нас, бачите? Ну, це така не очень. А карбонара, вот это красиво. Все, сейчас мои прийдуть і будуть їсти. Я не буду, я худаю все. Худаю. Все, дівчата. Пока пошла переодеваться. У нас а, з папою вечірній перегляд фільму «Пожежі» дві тисячі десятого року. Сказав, що я буду плакати. А може, ти будеш плакати, а не я. Це американці?
Я думаю, ні.